BCAA не працюють, кажуть одні. Без EAA немає росту м'язів, стверджують інші. Сьогодні ми розберемось, що правда, а що маркетинг. Є така секта людей, які кажуть, що BCAA – це просто ароматизована вода. А давайте в цьому відео перевіримо це ствердження фактами та науковими дослідженнями. Поїхали! Що таке BCAA? Це три амінокислоти – лейцин, ізолейцин та валін, які беруть роль у м'язовому метаболізмі. Лейцин запускає mTOR-сигналінг, що стимулює синтез білка. EAA – це всі 9 незамінних амінокислот, включно і BCAA. EAA – це як повний оркестр, а BCAA – це як три солісти. А тепер вдумайтесь, <laughs> яка музика буде грати краще. І найголовніше, що без EAA синтез білка буде обмежений. Що каже наука про BCAA? BCAA може зменшити крепатуру після інтенсивних тренувань. І, до речі, це дослідження за 2017 рік. Ось вони. Друге дослідження за 2019 рік. При дефіциті білка BCAA не можуть запускати повний синтез. Бракує інших амінокислот. Пояснення для скептиків. BCAA працюють, але їх ефект обмежений. Це не чудо-порошок, а лише частина пазла. А що каже наука про EAA? Перше дослідження за 2021 рік. Прийом EAA синтезують синтез м'язового білка навіть у людей похилого віку. Чудове дослідження за 2020 рік. EAA значно ефективніший за BCAA, якщо це стосується відновлення після силового тренування. А також EAA має інші ефекти: підтримка імунітету, гормональний баланс та навіть когнитивні функції, які я б зробив порівняння. BCAA – це паливо на короткій дистанції, а EAA – це повний раціон для м'язів. А ось ми й дійшли до відповіді скептикам. BCAA не працюють! Так, якщо чекати від BCAA повного росту та відновлення м'язів, то, на жаль, так, вони не працюють. Але якщо використовувати правильно під час тренування, щоб зменшити катаболізм та крепатуру, то користь, звичайно, буде. Проте EAA виграють у будь-якому випадку, бо забезпечують повний цикл відновлення. Уявіть, що ви будуєте будинок лише з цегли. Гарна справа, але без цементу, вікон, дверей жити там буде не дуже. Думаю, ви зрозуміли такий приклад. Практичні рекомендації. Для швидкої підтримки енергії та зменшення крепатури обирайте BCAA.
Для росту м'язів, відновлення та здоров'я загалом обирайте EAA. Друзі, а по секрету вам скажу, як альтернатива це повноцінний білковий коктейль. Поїхали далі. Тож, коли наступного разу хтось скаже, що BCAA не працюють, ви вже зможете відповісти професійно. А найголовніше, ви зможете зробити правильний вибір для свого тренування. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і напишіть, ви за BCAA, ви за EAA чи білковий коктейль. MST – це не просто добавки, це продукти, які створені для тих, хто цінує результат, а не маркетингові обіцянки. MST – твій вибір сили, науки та результату.